Ви старанно до свята підготувались, про Миколая усе ви дізнались.
Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у залі цім.
Дивіться, що там світиться, горить, наче зірка миготить.
Доброго дня, любі діти, шановна громада! Сьогодні я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я і доброї долі щиро вам бажаю. Колись в цій школі я вже був, дарунки дітям дарував, наказував чесно жити, від зла тікати, а добро творити. Сьогодні я вам приніс солодкі й смачні подарунки. Та дарунки я ці просто так не даю. За всі гарні справи я торбину свою розв'яжу для дітей, що достойні наград, котрі мають повагу і до буднів, і свят, котрі Бога шанують в юнім серці завжди. Він спасе від невдач, відверне від біди. Ану, діти, тут при мамі скажіть, а чи були ви слухняні?